Беремо скориночку щойно спеченого хлібця, він вже трішки вихолонув. Кладемо сюди салко. Поливаємо це все смачною сирою аджичкою. І смакуємо. Ви також таке полюбляєте? Класно, смачно, з ароматом свіжих помідорів весь термін зберігання. Якщо любляєте, тоді погнали готувати. Все дуже швидко, просто і обалденно смачно. Отже, розпочинаємо. Значить, за рецептом нам потрібно 3 кг помідор. На 3 кг помідор взагалі по рецепту потрібно 300 грамів коріння хрону і 300 грамів часнику. Але це вийде дійсно ота хреновина або хренодьор, як ще називають. Тобто гостра, дуже гостра. Так як в нас полюбляли у бабусі всі цю аджику, але гострого хто не любив, кому не можна було. Бабуся інтерпретувала цей рецепт під себе, і вона клала тільки хрон. Часник вона не клала взагалі. На 3 кілограми помідорів вона клала 300 грамів хрону. І якщо не вистачало помідорів або по бажанню, вона могла ще додавати солодкий перець. Можна робити 2,5 кг помідорів і пів кілограма солодкого перцю. Я не хочу так робити. Я, якщо в мене буде перець, я з перця зроблю окремо, а цю помідорну я хочу окремо. Але в мене стало питання в тому, що в мене немає 300 грамів хрону. Естественно, за рецептом 300 грамів хрону і 300 грамів чеснику я не буду класти, тому що я хоч і полюбляю гостреньке, але не до такої ступені. А Вова таке взагалі тоді не їстиме.
Як я виходжу з такої ситуації? У мене хрону 75 грамів, а інше я добираю часником, тобто всього 300. Не 300 грамів хрону і 300 грамів часнику, а виходить всього 300 грамів, 75 грамів коріння хрону і 225 грамів часнику. Помідори краще брати м'ясисті. Я вже ось підготувала, порізала. Вони в нас такі, бачите, прямо як сахарні. Не дуже водянисті, соковиті, а такі гарно м'ясисті помідори. Такі помідори краще брати на аджику. В них не так багато юшки. Все, 3 кілограми помідорів миємо, ріжемо так, щоб вони влазили в м'ясорубку. Часник почистили, коріння хрону почистили. І тепер все це необхідно перекрутити. Я буду використовувати середню решітку. Я не люблю на крупній решітці і на дуже дрібної також не хочу, бо воно тоді погано перебиває помідори, воно більш чавить їх. Далі додаю сюди сіль 2 столові ложки. Повненькі отак. Одна І друга. Потім склянка цукру. У мене склянка 250 мл. Ну, це якщо в ложках десь 6-7 столових ложок з горкою цукру. І оцет. Звичайний 9% оцет. Нам потрібно 300 мл. Так, даю 200. І ще 100. Все це ретельно розмішати і залишити на деякий час, постояти в кімнатній температурі, періодично помішуючи, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Постояла у мене десь з годинку аджика в хаті. Сіль з цукром розчинилися. До речі, для любителей дуже гострого можете сюди додати ще гірку перчинку. Але то взагалі буде. І ще немаловажний факт. Для любителей спробувати на смак, в жодному разі не куштуйте оце оцією ложкою. Взяли, скуштували і далі помішали. Я розумію, що ви повинні скуштувати. В такому випадку берете окрему ложечку, налили і вже з неї скуштували. Добре. Баночки у мене вже простерилізовані. Ай, не встигла. Стерилізувала сьогодні новим способом. Ну і все, тепер розливаємо нашу аджику по баночкам. Помішуємо так, щоб рівномірно і рідке, і густе, щоб все було рівномірно. І відправляємо в баночку.
Ну і от що в мене вийшло. 3, 5, 7 баночок півлітрових і отака піалочка. Тобто принцип ви, напевно, зрозуміли, правильно? На 3 кілограми помідор це основа, 2 столові ложки солі, 1 склянка цукру і 300 мл оцту. Перець гіркий за смаком. Якщо дуже гостре, то 300 грам хрону і 300 грам часнику. Якщо не дуже гостре, можна взяти або 300 грам хрону, а часник не брати, або взяти, зробити композицію, суміш, як сьогодні це зробила я. У мене було 75 грамів хрону і 225 грамів часнику. Зараз вона вже смачна, вона ще трішки постоє, настоїться. Часник з хроном віддадуть свої вкусові оці властивості в сам томат наш. Вона буде казатися не така різка, хоча вона і зараз, повторюся, вона не дуже гостра, вона класна. Вживати, да можна будь-чим, з кашами, з макаронами. Звісно, смакує дуже до м'ясних страв. Але я навіть взимку особливо полюбляю просто на шматочок хліба нанести цю аджику і в прикуску з борщем. Це ляпота. Стосовно зберігання, моя бабуся зберігала це такі аджики сирі і з помідорів, і з перцю. Ми з перцю ще не робили в цьому році, не знаю, буду робити чи ні. Я робила з перцю минулого року, відео десь повинно бути. Так от, бабуся зберігала це у підвалі, але в них був дуже добрий, глибокий підвал. Я зберігала в холодильнику. Скажу відверто, останню аджику з перцю, солодкого, сиру, я доїла на цьому тижні і помила баночку. До речі, оце ось баночка, це з-під аджики з перцю. В холодильнику вона у мене зберігалася на протязі року чудово. Все. Бажаю всім успіхів, готуйте і смакуйте взимку і восени, особливо коли почнуться холода, гарячими стравами з аджикою в прикусочку або м'ясними стравами. Бажаю всім смачного!